Я не знаю, чи ще хтось таке вірить, чи не вірить, але я вам зараз розкажу свою історію. В Тіктокові я слідкую вже дуже давно за одною жінкою. Вже познайомилася з нею особисто, вона прекрасна людина. І те, що вона каже, наприклад, про майбутнє, те, що чекає там Україну, воно все здійснюється. І от вона казала там, щоб люди готувалися до такого, що ну, наступу. І вона, коротше, я просто замічаю, що вона не скаже, там за декілька місяців, через деякий час воно все здійснюється. І от вона ще літом, не помню точного числа, точного місяця, але я знайду те відео і вам сюди вставлю. І вона казала, що, каже, ви готовтеся, каже, до зими готовтеся, типа того, що не буде ні світу, нічого, коротше, запасайтеся свічками, запасайтеся ліками.
Тепер, що я раджу літом зробити? Нічого не морозити, бо тому що світла не буде зимою. Наварити варення з тої з фрукти, якої маєте, зробити тушонки, бо морозилку не треба орієнтуватись на морозилку, то вже не ті часи. І якщо у вас є приватний будинок, а немає печки, то час настав її будувати. Оце як в Тіктоці показують з кружочками на верхах, да? Тоді в хаті буде і тепло, і буде і чайок, і їсти як приготувати. Тому що в мене немає такої печки, але я вже собі в голові думаю, де б мені, як би мені, ви поняли, бо будуть такі часи, що електричества не буде, буде дуже холодно, їсти не буде як зварити.
І я купила її, послухала, я купила ось такий пакет свічок. Тут вже ось, бачите, витягли. Купила ще свічки, купила, це ще літом я купила і привезла додому. Купила дві такі лампочки, батареї. Приїхала додому, привезла це все. Мамка з мене почала сміятися, каже, а на що ти, каже, оце стільки, каже, всього понакупляла. Каже, в нас що, світу немає чи що? А я кажу, ні, кажу, Ольга Берлінська, її, я не сказала раніше, її звати Ольга Берлінська. Кажу, сказала в Тіктокові, щоб люди запасалися свічками, купляли, того, що буде такий час, що не буде світла. І кажу, я купила, вона каже, та хух, каже, слухай, каже, отих усіх, каже, тіктоковських поменше, але, ну да, це, звісно, є там люди в тіктокові різні, але Берлінській я довіряю і запаслася, і, знаєте, не зря запаслася, вони пригодилися. Ось, даже не те, що, знаєте, там 4 часа відключають, 4 появляється той світ, а тут таке ось вже, що пару днів ми без світу сиділи, і, ну, не один день таке було, коротше. Ну, свічки, одним словом, пригодилися. Так що спасіба Берлінській за те, що попереджує заранше, щоб люди могли приготуватися до таких, звісно, моментів.
От і все, що я хотіла сказати. А ви вірите в таке чи ні? Те, що, наприклад, якісь передбачення, але вона не гадалка, ні, вона на картах не гадає, це не ці тіктоковські. Вона волхва і вона просто говорить майбутнє, що буде там, ну, ото таке.